Генератори від ЗСУ інверторні, два ось такі от близнеці. Андрюха закинув. Андрюха працює на пікапах на передовій. Це, по-моєму, в його побратимів. Там вони приїхали. Кажуть, наче <clears throat> проблем з самою подачею світла не було, тому що з електронікою тут уже там мікроелектроніка, там уже плата, там потрібно не тільки розбиратись, та немає кому дати зараз навіть ось не стабілізує добре на низьких токах, не стабілізує, взагалі падає в захист. Нема кому дати, бо то, блін, даєш комусь, а воно отут от перепаяло, каже тобі мікросхему перепаювало. Ну, менше з тим, добре, що вони наче давали світло. Я вже почав добиратись в одному, ну, подивимось, що це за генератори, скільки вони дають. Китай хороший, мабуть, на Європу. Працюють вони тихенько, працюють надійненько. 3 кВт номінальна, ну максимально 3,3. Досить потужний на свою вагу. В часи блекауту мені приходилось знайомитися з такими системами. В принципі, нічого там такого аж. Одне, що от якщо кіловатники маленькі, там такі клапаночечки малюсінькі, ото от таке от. Ну, також було, що вирішувалось питання. Ну і з більш такими. Давайте глянемо, що всередині, і, можливо, один сьогодні навіть запустимо. Ну що ж, масло є, це перше, що потрібно провірити. Недостатня кількість буде глушити іскру. Зняв повітряний корпус, пшикнув, хоче схвачувати, значить, ну, як правило, іскра має бути, але не факт, що і свічка ще добра. Грішу на те, що щось проблема з подачею палива, бачу карбюратор там, відкручуємо, добираємось. Так, ну що ж ми бачимо? Двигун 164 FR євро, 145 кінських сил, євро В. Так, тут не зніметься кришечка, потрібно зняти фільтр-бокс, це супонець, в принципі, все доступно, ясно, добираємося. Ну, в принципі, карбюратор як карбюратор, трішки повідмивав, я скажу чесно, не було такого, щоб залипша ігла якась або цей. Грязі було немало, там ще є от. Але в принципі, бачу, що підсос трішки можна виставити, щоб закривався має. Він потім його автоматично щось там пускає, там бачу шланги, фільтрочки, бензин поступає до карбюратора. Но в поплавковій камері, в принципі, багато не було. Я не заснімав момент вскриття. Ну, давайте підтягнемо підсос, закриємо цей.
Встановимо карбюратор. В принципі, тут двигунчик чуть більший, і тому що він в інверторних оцих кіловатних, там такі клапаночки, то таке мініатюрне просто. Просто-просто-напросто. Ну, встановлюємо це і дивимось, можливо, запуститься. Ні, то проблема в свічці, компресія. Пішли, поїхали.
Працює справно, рівно, тихенько, як і потрібно інверторному. Реально по ньому, по них видно, що вони своє ще не відпрацювали. Так. 234, кіло 200 ця болгарка, чи кіло 300. Ну що ж, працює більше 30 хвилин. Прекрасно, правда, на економ режимі. Економ режим дійсно. Більш холості високі, легше схвачує більшу потужність. І навіть на економ режимі досить надійний такий він, кіло 300 схвачує. Ну що ж, можна його глушити, він ще провіриться
ранком на запуск, якщо що, підкинеться свіжа свічка. Замінюю оливу, запаковую кришку, ну і зранку можна буде телефонувати Андрій. Андрій Пашкевич, мій дружбан, працює на передовій на пікапах. Це його побратими, там я не уточняв, хто звідки. Звертаються хлопці, в першу чергу стараємось допомогти. Дивіться, по цьому, якщо будуть відмінності, то кину в якості там підказки, також, якщо будуть цікавості, відмінності від цього. Тут потрібно буде свиснути своєму Андрієві або дядю Ваньові, відволікти, попросити від їхньої роботи, в кожного своє, але вони коли чують, що отака от справа, вони як більш професійні майстри по бензо, мотокосах, пилах, оце вони бігом перемотують. А я вже в свою чергу перечистю, це все підготую, щоб, можливо, тільки от запустити, дай Бог, і також в комплекті ці два апарати відправити. Нехай працюють і допомагають хлопакам і нам. Підписуйтесь, стежте за каналом, все буде добре.